До уваги шанувальників українського історичного роману. Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді рада представити книгу одного з найвідоміших письменників сучасної України, лавреата багатьох літературних премій Василя Шкляра «Характерник». Видавництво «Клуб сімейного дозвілля», 2019 рік. Роман «Характерник» – це довершене поєднання козацького фентезі, лінії кохання та історичних подій, що розгортаються навколо постаті кошового отамана Івана Сірка, який кидає виклик самому російському цареві і розпочинає велику, вкрай небезпечну гру з московитами. Проаналізувавши документальні свідчення епохи, Василь Шкляр точно і деталізовано відтворив події XVII століття та показав історичну реальність за діяльності лицарів списа і шаблі. Хто ж такий він, цей характерник? Характерник, заморочник, химородник – так називали на Запорізькій Січі козака, який вмів віщувати, ворожити, зцілювати. Він вмів на скаку стріляти з-під черева коня, оживляв палицю на гадюку, непомітно і нечутно проходив крізь очеретяні зарості, навіть по воді ходив. Одним із таких і є головний герой роману Кирик, а одним з найвідоміших українських характерників був кошовий отаман Іван Сірко. Йому треба було зробити неможливе, аби в цьому поєдинку зберегти козацьку честь і гідність матері Січі. Чекаємо шанувальників творчості Василя Шкляра та сучасного історичного роману у нашій бібліотеці.